Неділя, ранок, стою з сумками на порозі, прощаюся з мамою, відкриваю двері і тут... Алло.
Алло, Ір, привіт. Ти знаєш, у понеділок і вівторок пар не буде.
Yes. Через раптову навалу снігу франківські студенти мали два додаткових вихідні. Я особисто круто відпочила, а що робив ти? Пиши у коментарях. Привіт! Мене звати Іра і це Стефаник NEWS. А чи знаєш ти, як виглядає наш ректор? Можливо, хочеш з ним поспілкуватися? Ну, якщо хочеш, університет дає тобі таку можливість. В кінці листопада відбудеться зустріч студентів з ректором. Там ти зможеш поставити будь-яке запитання. А якщо боїшся спитати щось напряму, напиши це в обговоренні в групі ПНУ Life. Посилання на нього знайдеш в описі під відео. Ви знаєте, Прикарпатський має ким гордитися. Студенти інформатики придумали мобільний додаток, який дозволяє робити фото до і після. На жаль, ми не робимо реклами, але я хочу залишити це тут. Кожен, ну просто кожен знає цю телеведучу. Вона працює на ТСН, і цього тижня вона була в нашому університеті, а з нею ще троє цікавих людей. Детальніше дивіться в відео в описі під відео. Студентський сенат запустив сайт. Вчора був день студента, а сьогодні п'ятниця. І я навіть не знаю, що краще. Для вас працювала команда ПНУ Медіа і я, Іра. Бувайте! Тихо будь!
Не то, що я.
Зараз кину тебе айфоном.
Кидай!
Ілля, зараз я тобі вкладу айфон в писок.
Давай.